Фортеця для безхатченків. Джедаї вирушили на інспекцію блокпостів навколо столиці. Їх звели ще торік, пообіцявши зробити головними пунктами захисту від терористів. В якому ж стані вони тепер і від кого здатні захистити Київ, бачив Євген Назаренко.
Пам'ятаєте, ще взимку столична міліція оголосила, що відтепер кияни можуть спати спокійно, адже навколо міста встановлені блокпости. Тоді нам обіцяли, що от-от все почне працювати на повну силу. Минуло півроку, і ми вирішили перевірити, чи дотримане слово. Вирушаємо до найближчого блокпосту. Це блокпост на в'їзді в місто Герой Київ з Чернігівського напрямку. В цілому, з нашого останнього сюди візиту піврічної давнини нічого не змінилося. Жодної живої душі та усюди розкидане сміття. Тому функція цієї будівлі для нас досі залишається загадкою. На посту ДАІ навпроти теж нікого. І тільки хвилин за 15 на ньому з'являються трохи сонні правоохоронці. Може, ми просто заїхали в незручний момент? Не гаючи часу, вирушаємо на головний блокпост Києва на Бориспільській трасі. Він має бути захищений найкраще, але можете самі подивитися. Це просто лаунж-зона, не блокпост. Я навіть не хочу звідси їхати. Щоправда, трохи смердить, але витримати можна. Тому якщо у вас і ваших друзів не вистачатиме грошей на кафе чи ресторан, то Бориспільський блокпост радо вас прийме. Посадкових місць тут вистачає. Жарти жартами, звичайно, якби не одне, але це східний напрямок. І там війна, і звідси сюди може потрапити нелегальна зброя. У МВС кажуть, такі блокпости столиці вже просто не потрібні, тому вони й занедбані.
Є певні тимчасові блокпости, які створювалися після початку відповідних подій. Потім це рішення могло бути переглянуто, і з якихось ділянок ці пости, блокпости прибиралися.
Коли саме правоохоронці приберуть з доріг фортифікаційні споруди, прогнозувати ніхто не береться. Тож поки у них хазяйнують безхатченки та місцеві собаки.